Юна Іванок. Триває наша подорож Угорщиною, і цього разу про Угорщину п'ятнадцятого століття. Після довготривалого правління Жигмонда Люксембурзького до влади приходить Альберт, герцог австрійський, який був першим серед Габсбургів, що й об'єднав Австрію, Чехію, Угорщину, Німеччину і Богемію. Далі відбувся прихід Уласло Першого, короля польського Владислава Третього, який, як Уласло Перший, загинув у війні з турками. До речі, його голову, цього угорського короля, султан дуже довгий час тримав у глечику з медом. Після нього тринадцятирічний Ласло П'ятий або Ладіслав Постум став першим законно признаним королем усіма дворянами. У цей період правив довгий час регент Угорщини Янош Гуняді, відомий своїм розгромом турок під Белградом в тисяча чотириста п'ятдесят шостому році. Але король не прийняв його родину і вбив його старшого сина. Після цього спалахнули великі повстання угорських баронів, і до влади приходить знаменитий Матяш Корвін. Корвін – це ворон, або Матяш Гуняді. двадцять четвертого січня на кризі посеред Будапешту, тоді ще окремо Пешту, дворяни його оголосили новим королем Угорщини. При Матяші Гуняді Угорщина досягнула максимуму своєї могутності. Він був знаменитим королем, якого називали Справедливий король, останній рицар Європи. Саме він захопив Відень, саме він створив знамениту Чорну армію, яка воювала аркебузами. Саме з ним пов'язаний розквіт науки, саме він мав найбільшу у місті Буда бібліотеку в Європі. Саме з ним пов'язано в тисяча чотириста сімдесят третьому році книгодрукування в Угорщині, яке розпочав Андреас Гес. Саме при ньому Буда стала могутньою і повноцінною столицею Угорщини. Після Матяша Корвіна до влади приходить Уласло Другий, або польський король Владислав Другий Ягеллон, якого ще називали в історії Ласло Добже, адже на все він говорив: буде добре, буде добзе. Він відомий своїми війнами і повстанням Дьордя Дожі в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році. І трошки угорської мови. Птах – модар, орел, шош, гуска, лут, горобець, верейб, качка, кочо, курка, тюк. До зустрічі!